Коли я говорю про свою любов до України, в першу чергу я висловлюю свою особисту думку. Я не вповноважений говорити ні від чого ліца, ні від ліца церкви, ні від ліца віруючих людей, особисто за себе. І я поділяю любов цю на дві категорії, на дві частини. Чому людина любить свою матір? Чому людина любить свою рідну мову і свою батьківщину? Тому що вона народжується в цьому середовищі. Тому що свою маму, дитина, немовля, яка ще не може оцінювати ситуацію, що відбувається навколо неї, свою маму дитина впізнає з багатьох очі своєї мами, вона впізнає з багатьох очей. Тобто людина здорова, здоровим глуздом, людина народжується з любов'ю до того, що їй рідне, до своїх батьків, до своєї віри, до своєї культури, до своєї землі. Але це не робить людину людиною. Людина народилася з цим, людина може це мати, людина може не використовувати цю свою любов, цей свій потенціал. І тому Господь дає кожній людині, дає можливість придбати щось до тієї любві, вложеної в її серце, до любві на генетичному рівні, додати своїх зусиль. Тому Господь дає нам можливість доглядати за своїми старими батьками. І тому іноді Господь відпускає руку, якою стримує мир у нашій землі, для того, щоб кожен з нас міг додати частину свого серця, щоб зробити діючою свою любов до рідної землі. І в першу чергу це молитва. В першу чергу це молитва за те, щоб в Україні був мир. Я як священник знаю силу молитви. І кожна людина, яка молилася, вона знає, що це таке, коли тебе переповняють почуття, що це таке, коли ти сповнений гніва або не знаєш, яким буде твій наступний крок, і ти збираєш всі свої сили в кулак, заспокоюєшся, стаєш перед іконами на коліна і молишся. Господі, не залиш мою Україну. Господі, не дай мені бачити, щоби вороги наші сміялися з нас і витирали об рушники, якими ми прикрашаємо Твої ікони, витирали свої чоботи.
Я думаю, що це найбільше, що я і що кожен із людей, люблячих свою батьківщину, може зробити для неї. Це саме перше. А тоді, якщо Господь допустить воювати, якщо Господь допустить до більших випробувань, тоді й будемо говорити. А поки що я для себе усвідомив: молитися за свою землю, молитися за свою батьківщину, додавати до того внутрішнього потенціалу зусиль своєї волі, це є те, що робить мене угодним в очах Божих, що наближає мене до Царства Божого, що наближає мене до того місця, де мене зустріне Христос і вийме з моєї груді моє кам'яне серце і вложить серце любляче, тремтяче, яке не може зраджувати ні Бога, ні людей. Це моя особиста думка.